Над Черкасами палахкотіло небо відразу десятками різнобарвних вогнів. Таку дивовижу влаштували самі містяни. Їх не злякав ані холод, ані вітер, бо мали відчайдухи амбіції на рекорд. Відразу тисячу небесних ліхтариків хотіли випустити вдалечінь. Що завадило, розкаже Вікторія Курченко.
І навлежечки, і навприсядки. Так поночі містяни клопочуться біля ліхтариків.
Нужно ниже, чтобы скрыть, чтобы газ горячий не выходил.
Та навіть попри таку турботу ліхтарик уперто не хоче відриватись від землі.
Вітер занадто холодний, і щоб його нагріти, потрібен час.
У сусідів відчайдух та ж біда. Микола із Кристиною хотіли для своєї донечки казки. Не вийшло ні з першої, ні з другої спроби.
Ну, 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 давай. Да чё ж провально. Главное не, у- не это самое, главное не результат, главное участие, правда?
Та для дітлахів таки перше важливіше, як і для закоханих.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дорахували до п'ятдесяти, та все марно. Продавець Олександр запевняє, штучні світила не браковані. У нього вони на будь-який смак, за кожен править по п'ятнадцять гривень.
Эта бумага, она пропитывается такой какой-то штукой, я, честно говоря, не знаю, как она называется, но она, то есть, не горит, она рассыпается. То есть, если огонь попадет на бумагу. А если это не пропитывается, то это немножко опасно, и поэтому они, конечно, дешевле, там, чуть ли не в два раза, но их использовать м, небезопасно.
Містян сюди скликали у соцмережах. Організатори мали амбіції на рекорд.
Це трохи була дивна ідея запускати ці ліхтарі саме взимку. Я не знаю, хто це вигадав.
Сам вигадник так і не з'явився. Попервах же винайшли таку дивовижу китайці, правда, для зв'язку. Світ же охопила справжня ліхтарикова лихоманка опісля мультфільму американців.
Ніч вогнями розцвіла, знаю я, куди іду.
У Черкасах ніч вогнями так і не розцвіла. Замість тисячі в небо здійнялись лише кілька десятків штучних світил. Ось він менталітет. Ліхтарик відпустили в небо, а обгортку лишили прямісінько на снігу. Це при тому, що смітник за якихось п'ять метрів звідси. На ранок прибиральникам долини троянд точно було не до романтики. Вікторія Курченко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.